Привіт! Сьогодні поговоримо про подрібнювач для гілок «Бобер». Підкажіть, будь ласка, що ви можете розповісти про ваші щипорізи? Які основні переваги ваших щипорізів у роботі в сільському господарстві та у садівництві?
Наші щипорізи або подрібнювачі гілок призначені для переробки відходів після обрізки дерев саду або кустарників. Раніше відходи після обрізки дерев та кустарників люди спалювали, але це заборонено законодавством України. Тому ми розробили такий подрібнювач гілок, який переробляє різноманітні гілки діаметром до 50 мм в щепу.
Які типи матеріалів можна переробляти з допомогою ваших подрібнювачів?
Переробляти можна будь-які гілки до 50 мм, якщо вони в щепу, що отримується після переробки гілок, можна використовувати в садівництві як мульчуючий матеріал. Також можна і використовувати для опалення, приготування шашлику, копчення та інші різноманітні варіанти використання даної продукції.
Підкажіть, а як працює щипоріз і які технології використані у його конструкціях?
Експлуатація наших щипорізів дуже проста. На сьогоднішній день виготовляються два види щипорізів. Це 2,2 кВт, 3 кВт. Високоякісні двигуни, які встановлюються на дане обладнання, призначені для роботи у постійному режимі. Так що щипоріз можна використовувати 24 години на
А які заходи безпеки потрібно враховувати при роботі із щипорізами?
Необхідно, по-перше, вдягнути засоби захисту, окуляри та перчатки для роботи. Це обов'язково, щоб не травмуватися. Потім включити в розетку 220 вольт та включити його спеціальним перемикачем.
А як взагалі на сьогоднішній день ви оцінюєте ринок подрібнювачів гілок? І чи відчуваєте ви, можливо, якусь конкуренцію від інших виробників?
На відміну від конкурентів, наші щипорізи краще тому, що ми використовуємо електродвигун. Електродвигуни ми використовуємо тільки українського виробництва. На відміну конкуренти використовують дешеві китайські двигуни, які не відповідають заявленої потужності.
І наостанок підкажіть, на які головні питання потрібно відповісти для себе потенціальному клієнту при виборі щипоріза та які поради від себе ви можете додати?
Майбутнім клієнтам я би рекомендував би подивитися відео на YouTube, почитати відгуки клієнтів або на TikTok. У нас є свій канал на TikTok, ви можете на нього перейти, подивитися, як працює наше обладнання, почитати відгуки. Це найважливіший, я вважаю, фактор при виборі подібного обладнання.